Шахраї? Та я ніколи на таке не поведуся. Взагалі не розумію, хто ці люди, які так легко надсилають свої гроші аби кому. Зізнайтеся, чи виникали у вас подібні думки, коли ви бачили новину про чергову шахрайську схему? Припускаю, що так. Ми часто вважаємо, що з нами такого точно не станеться. Але потрапити на гачок шахраїв може кожен. Тому сьогодні ми розберемося у тому, як діють шахраї, і поговоримо про те, як вберегтися від шахрайських схем, за допомогою яких видурюють наші гроші. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і ми традиційно розповідаємо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Це відео ми готуємо на основі серії матеріалів видання «Точка доступу». Дякую команді медіа за важливий внесок у розвиток інфогігієни мешканців Кіровоградщини. Друзі, давайте разом викорінювати російське з нашого інфопростору. Один з кроків – допоможіть нашому каналу набрати сто тисяч підписників, бо роботи ще сила силенна, і ваші підписки, коментарі та вподобайки неабияк мотивують нас працювати далі. Тож ви поки тисяйте на кнопки з підпискою і ставте вподобайку, а я розповідаю далі. Українці багато донатять, дуже багато. У двадцять третьому році українці донатили в три рази більше, ніж у двадцять другому. Це статистика Монобанку, яку він оприлюднив наприкінці минулого року. На жаль, шахраї теж багато працюють у створенні псевдозборів. Частково про те, як їх розрізняти, ми вже говорили у нашому відео. Якщо ви його ще не бачили, рекомендую переглянути. Проте з моменту запису попереднього відео з'явилися нові пастки, у які можна легко потрапити. Одна з таких шахрайських схем полягає у тому, що гроші начебто збирають офіційно. І не аби хто, а місцеві чиновники, посадовці і навіть голови обласних військових адміністрацій. Шахраї, прикриваючись посадовцями або їхніми помічниками, телефонують людям начебто від імені місцевих чиновників. Також вони пишуть у меседжерах і навіть надсилають листи на електронну пошту, у яких просять надіслати кошти. Мовляв, не можна ж стояти осторонь, коли в країні біда. Одну із таких схем шахраї намагалися реалізувати на Кіровоградщині. Вони розіслали людям фейкові повідомлення, начебто від імені начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрія Райковича. У тексті цих повідомлень буцімто Райкович просив зателефонувати йому на Viber. Про це писало місцеве видання «Точка доступу». Коли люди відкривали повідомлення і починали дзвонити за номером, шахраї просили у них грошей нібито на Збройні сили, а натомість обіцяли порішати будь-які питання.
Розсилки таких повідомлень робили з одного і того ж номера телефону, який, звісно, не належав керівнику Кіровоградської О В А. Викрив схему один з місцевих жителів. Він зателефонував на номер, з якого отримав ес ем ес від шахраїв. Проте з розмови відразу зрозумів, що з ним говорить не Райкович, якого він знав особисто. Так про схему дізналися в обласній військовій адміністрації. Та на цьому шахраї не зупинилися і почали розсилати від імені голови О В А фейкові листи для місцевих підприємців, аграріїв та посадовців, у яких просили підтримати захисників і надавати благодійну грошову допомогу. Тоді на фейк відреагував сам Райкович. На своїй сторінці у Фейсбук він написав, що усі ці прохання про допомогу для Збройних сил від його імені розсилають шахраї. І наголосив на необхідності ретельно перевіряти інформацію. Та попри застереження, одна із місцевих фермерів, на жаль, все ж перерахувала кошти зловмисникам. Таке шахрайство – це не поодинокий випадок. Хвиля подібних схем прокотилася й іншими областями. Фейкові листи, у яких просили надати благодійну допомогу, начебто для Зе Се У, шахраї надсилали і від імені голови Київської О В А Руслана Кравченка. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. У листі шахраї писали, що допомога буцімто потрібна сто чотирнадцятій бригаді Т Р О і просили перерахувати дев'яносто тисяч гривень. Подібний сценарій шахраї намагалися реалізувати і в Полтавській області. Фейкові листи з проханнями про фінансову допомогу вони розсилали начебто від імені голови О В А Філіпа Проніна. Шахраї користуються тим, що в країні війна, і спекулюють іменем посадових осіб. За рахунок цього вони хочуть додати ваги своїм аферам, щоб люди більше на них велися. Також зловмисники намагаються маніпулювати довірою до офіційних структур та сил оборони. Про це говорить директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк у коментарі виданню «Точка доступу». Вона також дає поради, як перевірити, чи реальне прохання про донат. Експертка говорить, що коли йдеться про запит від військової адміністрації чи держструктури, то адреса офіційного листа має закінчуватися на гов крапка ю а. І ще радить перевіряти на офіційному сайті установи, чи дійсно там є інформація про збір коштів. Також варто звертати увагу на сам текст. Слова «негайно», «терміново задонатьте» і граматичні помилки часто видають стиль написання шахраїв. Якщо у вас запитають персональні дані, такі як номер картки, пін-код або іншу приватну інформацію, це також можуть бути зловмисники. Тому завжди перевіряйте інформацію і ніколи не надсилайте гроші без ретельної перевірки. Якщо ж ви зрозуміли, що вас намагаються надурити, прикриваючись іменем посадовця, обов'язково повідомте про це. Зверніться до структури, від імені якої до вас пишуть або телефонують шахраї, і до кіберполіції.
Шахраї не гребують і чутливими темами. Зараз у мережі чимало різних зборів для військових. Люди прагнуть допомогти репостити їх на своїх сторінках і пересилають один одному. Цим і користуються шахраї. Вони створюють фейкові профілі та публікації у соцмережах, щоб збирати гроші нібито на потреби сил оборони та лікування військових. Одну з таких шахрайських схем нещодавно виявили у Кропивницькому. Про неї розповідає місцеве видання «Точка доступу». Шахраї розпочали збір коштів на лікування важко пораненого бійця. Виявили, що на фото, яке вони поширювали, відомий військовий з Кропивницького Вадим Довгорук. Він втратив дві ноги та руку ще у п'ятнадцятому році, а зараз працює у Кропивницькому музеї третього окремого полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго. Шахраї ж написали, що на фото начебто військовий з Тростянця, родича якого просять про допомогу. Чутливі фото пораненого військового з ампутаціями одразу привернули увагу українців. Публікацією поділилися понад шість тисяч людей, а вона набрала сотні коментарів та вподобайок. Якщо скопіювати номер карти, на яку шахраї просять надіслати кошти, можна знайти сотні публікацій різноманітних фейкових зборів. І на різні імена поранених, і на лікування дітей, і чимало вигаданих історій. Звісно, що ці публікації мають сотні і тисячі поширень. Шахраї у кожній з них пишуть, що кошти начебто збирає мама, дружина, побратим або ж сам військовий. Такі випадки не поодинокі. Наприклад, дослідники фактчекерського проєкту «По той бік новин» викрили шахрайський збір начебто на лікування Катерини Балюк із позивним «Пташка». Для цього аферисти створили обліковий запис у Фейсбук, який належить в шахрайській мережі. Дослідники знайшли майже вісім ідентичних сторінок, пов'язаних з ним. Усі вони зроблені за однаковим шаблоном і наповнені краденими фотографіями. Наприклад, на декількох з них використали фото Марти Дем'янчук, бойової медикині з Івано-Франківщини. На кожній із шахрайських сторінок аферисти розмістили фейковий збір для нібито Катерини Балюк із позивним «Пташка». Але такої людини просто не існує. Та уявіть собі, фейковий збір поширили майже дві з половиною тисячі разів. Хоча насправді на світлині, яку використали шахраї, зображена Діана Цимбарович із Козятина. Вона потрапила під потяг у двадцять першому році. Про цей випадок писали у багатьох медіа, а люди надсилали дівчині гроші на лікування. Очевидно, шахраї розраховували, що з цією історією знайомі не всі, тому охоче будуть поширювати чутливий допис і надсилати кошти на рахунок. Фактчекери проєкту «Нота єнота» попереджають, що під такими фейковими зборами шахраї додають ще й коментарі з різних облікових записів. У них вони хваляться нібито своїми донатами і дякують за переказ коштів. Все задля того, щоб ввести нас в оману і підняти допис у стрічці новин. Такі маніпуляції створюють хибне враження. Мовляв, якщо коментарів багато і люди надсилають кошти, то збір перевірений.
Знаєте, що робить нашу команду щасливою? Ваші перегляди, вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Ми дякуємо вам за активність, це мотивує нас працювати ще більше. А знаєте, що допомагає нам створювати нові відео о третій ночі, щойно з'явилося світло? Кава. Тому ми дякуємо всім, хто нас нею пригощає на платформі Buy Me a Coffee. Якщо ви хочете і можете підтримати нас фінансово, ми будемо вдячні за ваше спонсорство на Ютубі. Всі деталі у закріпленому коментарі. Звісно, після донату на Сили оборони. Зараз у соцмережах поширюють чимало петицій про присвоєння звання Героя України. Зазвичай ці повідомлення дуже емоційні. І, на жаль, цим також користуються шахраї, які зламують акаунти у Telegram, WhatsApp чи Viber. Як працює схема, пояснюють фактчекери проєкту «Нота єнота». Спочатку вам а, присилають петицію, яку потрібно підписати. На перший погляд, здається, ніщо не вказує на те, що це фейк, бо історія людини, для якої просять присвоїти звання героя, може бути справжньою. А ще фактчекери пояснюють, що такі повідомлення приходять від друзів, які вже повелися на схожі схеми. І ось ви отримуєте таке повідомлення, відкриваєте його, переходите за лінком, а вам пропонують пройти верифікацію за допомогою месенджера. Ви погоджуєтеся, ну, бо ж петицію потрібно підписати, а далі вам у месенджер приходить код, який потрібно ввести для підтвердження прив'язки пристрою. І ось ви власноруч надали доступ шахраям до свого телефона. Тепер вони можуть надсилати повідомлення від вашого імені з проханням позичити грошей або ж заманювати людей до інших шахрайських схем. Якщо ви хочете підписати справжню петицію, фактчекери проєкту «Нота єнота» радять звернути увагу на кілька важливих деталей. Усі петиції розміщені на сайті Президента України. Зверніть увагу на адресний рядок. Він починається з протоколу ейч ті пі сі. Це означає, що ваші дані в безпеці, оскільки цей протокол шифрує їх. Тому навіть якщо дані хтось перехопить, то все одно не зможе прочитати. На справжньому сайті з петиціями вас не просять авторизуватися через месенджер. Тут пропонують кілька способів авторизації. Підтвердити свою особу можна через додаток Дія, Банк ай ді або використовуючи електронний підпис. Якщо вже сталося так, що шахраї зламали ваш аккаунт і спамлять повідомленнями всіх ваших друзів, фактчекери радять дотримуватися простих інструкцій. По-перше, закрийте усі сеанси, з яких шахраї зайшли у ваш аккаунт. Це можна зробити у налаштуваннях. По-друге, змініть пароль і встановіть подвійну автентифікацію. І не соромтеся особисто уточнити у того, хто просить вас підписати петицію, чи позичити гроші, чи дійсно це правда. І зробити це в іншому месенджері. Невеличке нагадування собі і вам. Ми маємо можливість говорити про нові технології, займатися улюбленою справою і думати про майбутнє завдяки українським військовим, які борються за країну. Тому, якщо ви сьогодні ще не подякували їм у формі донату на перевірений збір, саме час це зробити.
Якщо вам пишуть і просять про допомогу рідні або знайомі, здається, проблем не має бути. Але потрібно враховувати той факт, що їхні сторінки в соцмережах також можуть зламати шахраї. Тому, щоб не потрапити у пастку зловмисників, варто написати людині в іншому месенджері або краще зателефонувати. Також покрокові рекомендації для перевірки зборів дає кіберполіція. По-перше, правоохоронці радять перевірити документи. Не соромтеся просити у тих, хто збирає кошти, звітів за попередні періоди та збори. По-друге, дізнайтеся якомога більше інформації. Уточніть, чи співпрацює волонтер з відомими організаціями або публічними людьми. Якщо так, то на офіційних сторінках цих організацій чи лідерів думок має бути інформація про спільну роботу. По-третє, дізнайтеся, як про волонтера чи людину, яка збирає кошти, відгукуються ті, хто з ним вже співпрацював. Скористайтеся сервісом пошуку зображень в Google для перевірки фотографій та скріншотів документів від збору. Зазвичай шахраї використовують вкрадені фото з інших профілів. Обов'язково перевірте на справжність посвідчення волонтера, зв'язавшись з організацією, яка видала документ. Також кіберполіція ділиться порадами, як зрозуміти, що перед вами справжній благодійний фонд або громадська організація. Найперше, з'ясуйте, чи мають вони офіс, дійсні номери телефонів і працівників. Перевірте інформацію про засновників фонду та його звітність за попередні роки, яка має бути у вільному доступі. Наприклад, у фонді «Повернись живим» дуже легко можна перевірити, куди витрачені ваші донати. Варто лише відкрити головну сторінку фонду і обрати розділ «Звітність». Тут ви можете переглянути інформацію і про грошові перекази, і про закупівлі, і про передачу допомоги різним підрозділам. Якщо ви не можете знайти цих даних, це підвищує ймовірність того, що перед вами шахраї. Також пошукайте, чи співпрацював фонд з відомими організаціями, волонтерами та публічними людьми. І не забудьте перевірити відгуки про роботу фонду чи організації. Не потрапити в пастку шахраїв допоможе група «Стоп шахрайство. Рахунки фейкових зборів» у Фейсбуці. Вона попереджає про збори коштів аферистами, які використовують викрадені фото та інформацію волонтерів чи благодійних фондів і збирають кошти на підставні рахунки. Хоча фактчекери проєкту «По той бік новин» кажуть, що це раніше шахраї використовували одинакові номери карток у різних зборах, але з часом зрозуміли свою помилку, бо їх достатньо легко відслідкувати. Погуглив і готово. Тому вони почали писати номер картки так, аби його важче було знайти в інших зборах. Наприклад, тепер зловмисники розбивають цифри в номері карти дефісами, крапками або пробілами. Тому, якщо ви не можете самостійно перевірити збір або не впевнені, що він справжній, краще задонатьте волонтерам або фондам, які вже довели свою надійність. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. І до зустрічі!